Just to be with you, Поклонімося Цареве нашому Богу. Придіти, поклонімося, Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадемо самому, Господи Ісусу Христу, царевим Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи, Боже мой, возвеличе все зіло. Господи, велико, блекси, і сил, є світом, я коризую. Гостере навоє Богу. Жо, покриваю водами, привезти, при своя, полагаю поки на восхождені своє, хотя й на крилу вітренню, порянили своє, духи слу, своє пламень О, тверді, і слово свято, пам'ять Основа Божова землі на твердий я не прекланеться во вік віка, з коризоні Яні Янопроста на Тводи, Го запрощення твоє побігну, тут ласа, громад твоєго бояться, свого не своє в місто є ж основа си. Люди положили з него же не пройдут, ниже протяться покрыты землю. Посылай источники в недре, посреди он пройдут у воды. Напоятся звери сальные, я жду донары в жажду свою. На ты птицы небесные привитают, от стени камня до дятла. Напоятся горы в первой стране своих, уволодил твои насытаться земля. Вызывай трубу с котом, из знак на службу человеку. Из гостых не вона высадит я дай, и мигни в сердце человека укрепи. Масло целится, я дай, и мигни в укрепи.

Привіси, исполнится земля, твоя Твої, Сіє, море, великий постранно є, тамади й жені, ще слава. Смій йому, всяк тебе чай, та пищево благо врем'я. Що ти соберу, до руку, От врачу, що тобі лице возмітуться, ти ми шедуєш, аз не персує Буде слава Господні, віки возвеселиться, Господь. Тоді лі свої земля запитують, ростися, прикрасайся, орами дим'ятця, Господь, Господи в житті моєм, бою бом'їмо, дан, де жиє, Господи, всімо, бесіла моя, щоб звеселюся, Господі. Ще зарішити землі, беззакониться, не вити їм благослови душа моя, Господи, солдовно замов собою, положилися ті мої безно. Слає, Господи, вся премудрість сотворив єси, славу і Святому Духу, і пресному віки віков. вікова. Аллилуйя, аллуй, аллелуя, слава тебе Божа. Аллилуйя,луя, слава тебе, Божа. Аллелуя, алелуя, алелуя, слава Тебе, Божа. Миром, Господу помолімся, Господи Бому мир мірі, спасені душ нашої, Господу, помолімося. О, о мірі всього міря благостоянні святих Божих церкве і сює, не і всі, Господу, помолімся. Освітім храмі, самі совірою, благоговіні і страхом Божим, ходящий вонь, Господу, помолімося. Господи помоми, по святійшим селенсі мархіреї, францисі, попірем сім'ї, облаженішим патріарсі нашим святославі. І о архієпископів митрополитів і боголюбивих єпископів наших. Чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, а прийшти, пришти люди, Господу, помолімся. Обо охранив народі нашому, придержавчому власне нашої, а усем воїнстві, Господу, помолімся. Господи, помай, о святі, обетли, сей всяком Господи, граді, весе, страні, і вірою живущих в них, Господу, помолімся. створені, воздухової зубилі, плодов земних і временних мирних, Господу, помолімся. Опалаючи, потешествує. Недугую, що страждущих плінених, і о спасені, Господу, помолімся. Господи, помомиш. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодаті, йо. Господи помилу. Пресвятої, пречистою, Преблагословенною, славною владишицю нашу Богородицю і пресну, Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді Господь. Як оподобає тобі всяке слава честь і поклоненний Отцю і Сину і Святому Духу, нині пресної во віки віков. То надіється на Господа воствоє порасі, не похитнеться, поїх, хто живе в Єрусалимі, городу в коло нього, Господа, коло роду свого, віднині і до віку. бо не достає Господь же з над жеревом правди, а вони простягнули правді до беззаконня рук своїх. О Господи, благих і правих серцем, а ти, що схиляється до викрутів, відведе Господь разом із тими, що кої беззаконням, мирна Ізраїлям. Коли повернув Господь полон Сьогодні, ми стали немов у благотворенні, тоді сповнилися радості уста наші, язик наш веселости, тоді згорили між народами великий вчинив над ними, великий Госпоче вчинив над ними. Ми звеселилися. поверни Господи, полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості. Відходжі відходили і плакали, несучи насіння своїм, а приходжі прийдуть у радості, приносячи снопи свої, часто боролися зо мною від юності моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зо мною від юності моїм, і от не перемогли мене на хребті моїм, орудували грішники. Продовжували беззаконі свої. Господь, праведний, посікши річників, хай і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка, перш ніж її, виполила, висохла, якою не наповнить руки свої жнець і пазухи свої збирач снопів і не скаргать перехожим. Благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. слави сине і Святому Духу і нині престилики віковами. Слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Божа, слава Тобі Боже. Паки, паки, миром, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй Сухрани нас, Боже, Твої благодаті, Хрисві Твою причисту, преблагословенної славною, владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіми святими пом'януши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді, як Твоя держава і Твої царство і сили, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині приснива, віки, віков. Я ні руку моєю, жертва печальня, я услышення Господи, положи, Господи, принаймні, Останній, і для нього снах моїх, не хлопний, залізом, самоправствія, не вшивати мене орісів. За чоловіка є лише на беззаконні, не сочтуйся сиправним, на кожен є правди. Впечить м'я, є лише річна та мастить, голови мої, Я, я роки, ще моє моя благодані, пожар тебе, що крикам мені суді. Слишеться, але моя козмобоша, як отолча землі, просідишся на землі, розташишся кости й Я Як тобі, Господи, Господи, очі мої, надя Тебе, на на душу мою. Тами завласті лише беззаконіє, а тут у брежу свою вішне цей диніся, знову деше прийду. Господа вас слава, славного слади помолися, радію пред не моє, печаль, мою перед ним возвіщує, дай ще зовуть мене дух. Йому, і ти поставили сісте моя, на поти саму не може хождах скрише всіть мені. Суд я вісню його свято, і не бізнає мене, Боги місто од мене, ні зискає душу мою. Слава, Господи, рійтеся, повань, моє час, ми си на землі живи. Вонь ми, малені моєму, як посмервся зі лоскум. Припишешся, паче мене, і зведи стемни душу мою, і сповідатися і мене твоєму. Мене ж до праведниці дан диживо мені. І злобини возвати тобі, Господи, Господи, ослиши глас мого. Що беззаконня зріше, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, чешає, єси, як у чоловік, безстрасний божеством, і воскрес переднем триднен і смерть, Ісо, воскресився, і сліпший, і вознеслася Христа Отцу. Обічав послати утішителя, священим постолом Твоїм, Ісусе, Всесильна, спасе душа. Мене ради Тупольбіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Ви, що стоїти зряще на небо, видимий янгеле, як яко чоловіці, лаволого слава таїнником. Діником, його же зрита, облаком світлим вознося, шося. той же прийде, і же образом видісти, і осудити Міру, яко жерече. Вже чило зарешений, сотворіта <клево> От стражи утренні до ноща, от страже утренні, добі Ізраїль, на Господа, поєже од твоє Твоєго паче постиження восстані, все сильне, Господи, приймівши, возлюбил єси. Даже до бетані ся си слово, і горібив Леонстій, си благословив, і ознеси снесе серсис, і повернувшися ангелом Тебі, Ісусе, все спаси спасе наші. Господа, милосиного і спавлані, то й збаві Ізраїля посила Його рано мистружа, кожаного мершлені, рисовалася, єси, вода жду не твінія, і світло парени цього скоро кудрево уже знамо душа єси. Жизнь прійому істину нерозоримою і неконечною славна, є, я же нині насищаюся, поющать сов люди. Модійте Господа всі люди равності розжигає Честя і Сидоре, шал єси всудиша, теплі страдання, і вінець побіде муче, наче на налезть учені бо поборними украшаєм, красним вже укріпляєм вовцем рожієм. Не зложили сельстиво Він це носець показуяся. Як утвердиться єго, на нас, Істина Господня прибиває твої, воістину Тво превзедоша, моченичеське страдання, похваланням подобія, і слова повисла Тверди по столби благочості, Я і тіло мертва, не містрасне, Равно нам залучане, на ончал душа і язви прибиша, як втілися страждуще чуждень славні, слава всього, і сину і святого духу. Днес на небесі, горні сили, наше єстетство зряще, дивлячися в страну образа восходо, не домивався друг у другу голюще, хто сей видячи ж Його влади. Небесний, брата, взяти повелівав, з ними же не пристану Воспоїв, злодію одолу до пакіря лужчого, <звучить> якосудівці, їм <його> все сина, і нині пресної бомь, <звучить> Воча. Сяся і ной сай разділи годи, здіжня в приїл, служите чудеса. Оману прабесь над ли, и пражда сей я в Смертна Боця Небесного, Святого, блаженного Ісусе Христе, на Запад Сонця, видівши світ вечерній, бо є і Сина і Святого Духа Бога. Времена підбитих гласи преподобними. сине, Божі живота, яй, тім же місла. Боже заступник моє святи, милость Твоя предварима, і змим'я од урах моїх Боже, одвостающих нам нам я избавим збавим я, Боже заступник моє святи, і милость Твоя предварима, Боже заступник моє святи, милость Твоя предварима. Спади ваше і без лікар сохранитися на голосла весь Боже, Отець наших і хваля прославлено ім'я Твоє, бо Твоєму амінь. Господи, Твоя на нас, І я, я кажу, попадом на Тя, славені все, Господи, ночим оправданням Твоїм, слава ніси, влади хорозом ім'я, оправданням Твоїм, благословенні си, святий проситиме, оправдання Твоїм, ми. Господи, милость твоя повітря, в руку Твоєї не преси, Тобі подавають хвала, тобі Тебі слава, подобає піні Тебі Тобі, слава і Святому Духу, нині і великі вікова. І сповни вечерню молитву нашого Господеві, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сухни нас, Боже Твої благодатію, Господи помилуй, Вечора всього завешена, свята, мирне безрічного Господа, подай, Ангела мирного вірного наставника, хранителя душі наших, у Господа просі. …прощення і уставлення ріхові наших, у Господа просі. Добрих і полезних душам нашим і міроби у Господа просі. Проче врем'я живота нашого мирі, покаяні у Господа просі. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирний, доброго твіта на страшнім судищі Христові, Подай, Господи, пресвятої, пречистої, преблагословенної, славною владичицю нашу Богородицю і пресну Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. Яко Аллах і чоловіку з Богу, я, я й тобі слава, села, йому цу і сина і Святому Духу, нині пресни, віки, віко. Ми всі, твоя. Глави, глави вашого, сподобі преклоніте. Буде держава царстві Твоєго благословена і прославленого Отца і Сина, і Святого Духа, нині присної, во віки, Амінь. і Сполуча, Отечесько є благо. Неслися єси, во славі, горнішній, язиці восплещите руками, воскликнім волосом, радобанія, вознася єси, твоєму твоїм родителю щедре нас Ібаст єси лежає єстество владиком. Заде Бог воскликної, Господь во власті трубні, оплатя світа. Восприят на висоту і анели со страхом, і трепетом служаху, Божественному твоєму, вознесеню, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині пресно. На Нагору Ялонською прищаєси, милиє родча, ла вічестих, і облак под'яття оточею, учеников Твоїх, трепечучим у во завитіння, радує щим все життя зазвичайні святого Духа, їм же отрудив Спасибо милу.

людей твоїх Ізраїля. святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, седи кріпкий, садий безсмертний, помилуй нас, слава цю ся на і святому Духу, і нині присни, повіки вікова. Присяде, тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхі наша, владико, прости, беззаконня наша, святий посядий сила наша, мене Твоя огра. Памилуй Слово, Су, і Святому Духі, і нині, при снивом віки вікова, Годша наші жили на бесі, да сіти сів'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насушний, даж нам внес, і остав нам долина наша, я кожен, осталя, довжником нашим, і наведе нас войскушеніє, на да ізбав наслуха яку у твої і сили і слава Отця, і Сіна, і Святого Духа, нині в віки віков. Амінь. не твой, Господи, і Сидор, во страдання, вінець, приятне тліне тебе, бо нашого. Ім'я покріпость твоєму, читали, не зложи. Сокруши, да мене неможний дар засте, того молитвами, спаси душі нашу. Святому Духу, і нині пресне, віки вікова, во віки віковані, возна і Сивославі Христе Боже наш, радуйся творим, очевидно, віднованню Святого Духа і звичайним бившим благослованням, як одису Син Божий, Батимі. Помилуй нас, Боже, помилуй ці Милости, Твоїм, молим, Тису, Селише, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молим все святішим селенсі, архієраї, французи, папірим, сім'ї, о блаженішим патріархі нашим святославі, і о превосвященніших архієпископів, митрополитів, боголюбивих єпископів наших, і о всечаснішим, оці нашим і гуменійоні, ослужавших і послуживших в освіті сей, і оці наших духовних, і все во Христі, браті і наше. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Є ще молимсово охраним, і в народі нашому придержавших властих наших, і о всім воїнстві. Господи, помили, Господи, помили, Господи. Є ще молимся, предстоящих людях, хожидаючих от тебе великої, і багатої і милости, затворящих нам милостиню, за вся православна Християни. Господи, помилуй, да, Господи, помилуй, Господи, да. помилуй. Як милостиві, чоловіку, Бог, я Сей тобі славу посилаємо отцу і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки, Амінь. премудро. Си, благословен Христос Бог наш свято, нині преснує віки Амінь. Утверди, Боже святой, православну віру, во віки віком. Пресвятая Богородися, спаси нас. чесні храви, і славніше, без комені, срафе, безстіння, благосторожю, суші городицю, тя велича. <Слова> слава тобі, Христе, Боже, повані наше, слава Тибі, святини слава, святому Духу, і нині, воїніті віков. Амінь. Господи, помил, Господи, помил, Господи, помил, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Во славі, вознесися од нас на небо, й Одисну, і сіди, Бога, і Отця, спасення нашого ради, Христос, істинний, Бог наш, молитвами не Своя, Мате, святих, славних і всіхвальних <Слова> апостол. Блажених преподобно мучених Клементіархімадридову невського леонті, Екзарха, і святого мученика, Єсидора, його же не совершає, мі всіх святих помилить і спасет нас як облах і чоловіколюбец.